Тиха ніч на Нікопольщині без обстрілів та поранених. В районі відкривають нові пункти видачі питної. Вже привезли 40 тонн. А реєстрація пошкодженого майна триває. Куди подати документи? В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас! Майже 7 годин тривоги. Попри тривалу загрозу артобстрілу, ніч на Нікопольщині пройшла спокійно. Росіяни не атакували жодну громаду. Україна більше не має доступу до інформації про рівень радіації на ЗАЕС. Окупанти відключили автоматичну передачу даних, повідомляють в Держінспекції з ядерного регулювання. На станцію вже приїхав голова МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Тим часом ворожі телеграм-канали запустили дезінформаційну кампанію, натякають на майбутній теракт на ЗАЕС через 3 тижні. Експерти вважають, так росіяни готують собі інфоалібі на випадок своїх же провокацій. Фахівці Центру протидії дезінформації закликають людей не вірити сумнівним вкидам. Увага! Відтепер офіційно заборонено відвідувати берегову лінію та території, з яких зійшла вода. Відповідне рішення підписала влада району. Також не можна проїжджати повз автівкою без дозволу військової адміністрації. А ще забороняється фотографувати берег та використовувати рації. Усе задля безпеки місцевих, пояснюють правоохоронці. Ворог у будь-який момент може обстріляти цивільних.
Посилено відповідні наряди поліції в береговій лінії, які будуть щоденно цілодобово патрулюють дану територію. Всі особи, які будуть знаходитися в даній території, вони будуть затримуватися відповідно до закону України про національну поліцію, закону України про воєнний стан, доставлятися до Нікопольського районного управління поліції.
Попри російський теракт на Каховській ГЕС, Нікопольщина тримається без централізованого водопостачання. У громадах масово організовують підвіз питної. Регіону допомагають з усієї країни. 40 тонн води передали Полтавська та Чернівецька області. Ще до 15 водовозів прибудуть з Кіровоградської, Тернопільської, Волинської, Вінницької та Хмельницької. Докладніше про ситуацію з питною у районі далі у сюжеті.
Чекаю, я кожен день його включаю. Кожен день. Але води немає, на жаль.
Вже декілька днів Нікополь без водопостачання. Альона каже, економить як може. Пере тільки найнеобхідніші речі, воду використовує повторно.
Оце у нас каструля для миття Посуду. Також на всіх ми гріємо не до кип'ятка, щоб хоч якся обмитися, там голову помити.
Показує домашні запаси. Воду набирають раз на 2 дні. Беруть одразу багато, по 6 баклажок. Про підвоз влада сповіщає заздалегідь. Але щоб отримати воду, доводиться вистоювати черги на пунктах видачі.
Години. Як падає тиск в бочках, закінчується вода, то реально години. І 2,5 часа, і 2 часа.
Воду видають із 6 ранку до 21 вечора. Оновлюють запаси кожні 2-3 години.
Як закінчується, ми оповіщаємо, скільки процентів води залишилося, і привозять іншу воду.
А це вже Червоногригорівська громада. Вона також потерпає від наслідків російського теракту на ГЕС. Тут питної немає вже тиждень. Юлія каже, найбільше шкода городину, яка гине без поливу.
Один куб заготовили так, та по відрах, по мисках, по каструльках, все, що можемо, те збираємо. Так само і дощова вода. Молимо Бога, щоб хоча б хоч дощик тепер був. Без води помрем. Помре все те, що ми вже півроку садили, вирощували.
Рятує місцевих підвоз води. Комунальники кажуть, її сміливо можна пити.
Що це питьєва вода з резервуара законсервірованого. Зараз ми його вибираємо. Вона хлорирована, так що, ну, желательно, конечно, кипятить.
Покров. На пунктах видачі тут також людно. Місцеві запасаються одразу на декілька днів. Обмежень в одні руки немає.
Молоко колись хранили в ньому на фермах, яких вже немає. 50 літрів. Я сам один. Мені хватить нормально.
Досить швидко, оперативно спрацювала місцева влада, що не забуває про місцевих мешканців, тому можемо подякувати їм за це.
Рівень води в Каховському водосховищі продовжує знижуватись, тому на Нікопольщині із кожним днем накопичують дедалі більші запаси питної й технічної. Допомагає влада нашої області, інших регіонів, міжнародні організації. Зокрема, ООН передають їжу, засоби гігієни та бутильовану воду.
З інших територій до нас прямують близько 15 водовозів. Наші сусіди, наші друзі та земляки не полишають нас в біді. Ці водовози дозволять нам покращити логістику та розвезення між пунктами водопостачання в межах нашого району.
Також у районі працюють над відновленням водопостачання на інфраструктурних об'єктах. Владислав Авдієнко, Олена Балкова, Даніл Ратобильський. Про Нікополь.
І до уваги жителів Марганцю. На базі дитячої спортшколи номер 1 розпочинає роботу штаб видачі питної від благодійників. Отримати воду зможуть люди віком від 60 років, а також одинокі матері. Штаб працюватиме з 8 до 16 години, перерва з 12 до 13. Із собою треба мати паспорт або витяг з РАЦСу і свідоцтво про народження дитини.
І інформація для мешканців Червоногригорівської громади. Селищна рада продовжує приймати заяви про пошкоджене майно внаслідок російських обстрілів. До місцевого ЦНАПу варто подати документи, що підтверджують право власності на ділянку та будинок, акт обстеження та фото пошкоджень. Із собою слід взяти паспорт та код. Днями у Червоногригорівській громаді проведуть профілактичні роботи із електрикою. Через це на 9 годин вимикатимуть світло у суботу та понеділок. Список адрес зараз на ваших екранах. Енергетики просять із розумінням поставитися до незручностей. І це все, що відомо на цю мить. Якщо маєте чим поділитися, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу. Тримаємо стрій. Тихого всім вечора, сміливі люди непереможної країни.